Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас сьогодні автомобіль. Це Hyundai Sonata 2015 року випуску. Автомобіль у нас з 2,4 бензиновим двигуном, переднім приводом і автоматичною коробкою передач. Звичайно ж, автомат у нас звичайний, класичний, гарненько по кузову. Автомобіль у нас 2018 року в одних руках. Це у нас Америка, вже на літній резині. Гарненький червоний колір, легесенько підтонована. Ззаду у нас такий приємний бонус. Ось такий мішка. Салон у нас текстиль сірого кольору, ось бачимо, в гарному стані все. Повний електропакет. 150 тисяч пробігу на даному автомобілі. Ось показуємо карти. Охайний чистий автомобіль. Подивіться, які сидіння у нас. Такі класні накидочки. Друзі, зимою не змерзнете. Подивіться, сидіння просто в ідеальному стані. Мультикермо, ні одної помилочки немає. Є круїз-контроль, кондиціонер, штатна ось така мультимедіа, електродзеркала. Класний, приємний автомобіль, збитий. ТОшечку проходила завжди вчасно. Остання ТО вона пройшла 5000 км назад, тобто 5000 км ви ще можете собі кататись. Друзі, ціна буде приємна, 9790 доларів за 2015 рік Hyundai Sonata. Знаходиться в нас Соборна 1, місто Вінниця, доступна в лізинг, в кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.